Коли стався приліт, всі були в укритті. Усвідомлення нічого не було. Було тільки страх, думка про безпеку, перш за все, пацієнтів, їх діточок.
Внаслідок цього удара в нас не залишилось ні одного вікна. Дуже постраждало у нас пологовий будинок. Ви розумієте, що це навіть не розпач, це наше незрозуміння і відчай від того, що сталося з нами. Це відбулося зранку 29 грудня, а вже 29 грудня на 12 годину наше звернення до товариства Червоного Хреста в Дніпропетровській області.
Товариство Червоного Хреста виконує допоміжну роль держави і завжди готово підставити плече на такі події, які відбуваються зараз. Завдяки нашим партнерам, які присутні в Дніпропетровській області, це Люксембурзький Червоний Хрест, ми намагаємося надавати кожному запиту всю ту допомогу, яку у нас є.
В результаті цієї співпраці, яка продовжується на сьогоднішній день, ми маємо вже встановлених 200 вікон. Нам відремонтували і поновили майже весь дах, який знаходиться над стаціонаром психоневрологічним. Це майже 1192 метри квадратних. Це не ремонт, це встановлення нової сучасної криші. Через це ми дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю.
The region of Dnipro is the strategic. Since 2022, the budget that we are allocated to Dnipro is 88 million hryvnia, which we allocated to 13 hospitals where we did the rehabilitation of repair of windows and roofs. As well, we conducted capital and current repairs. And currently for 2025, we have been discussing with the regional and interregional office the planning for 2025, where we are going also to rehabilitate several hospitals and other social infrastructure, specifically in Dnipro.